Арістотель. Метафізика. Книга перша, розділ четвертий. Критика вчень про стихії. Можна припустити, що першим шукати таке став Гесіод, або хтось інший, хто як начало в суші встановив кохання чи жадання, як от Парменід, який, вибудовуючи опис виникнення Всесвіту, найперший, каже, всіх богів, замислила кохання. Дієслово прикладено в формі жіночого роду, оскільки тут йдеться про верховну богиню, яку Парменід описує в сусідньому фрагменті своєї поеми Парменід. Гесіод же говорить, найперше зародився хаос, а потім широкогруда земля, а також кохання. Кубітські їдкі гочів перекладають ерос чи ерот, наголошуючи на персоніфікованому обоженні любові, що вирізняється з-поміж усіх безсмертних. Дивись Теогонія сто шістнадцять сто двадцять. Адже сущі мусить бути притаманна якась причина, що зворушуватиме та з'єднуватиме речі. Як слід розташовувати цих мислителів, з огляду на те, що з них перший, хай буде дозволено визначати пізна-, пізніше, оскільки ж у природі явно було і супротивне доброму, а не лише лад та краса, а й безлад та потворність, а більше поганих речей, ніж добрих, і більше негідних, ніж красивих, так само дехто інший, а сам Емпедокл, вів приязнь та ворож... неприязнь та ворожнечу, кожної з них цих причин, відповідно, кожного з них, тобто приязнь причина доброго, а ворожнеча поганого. Справді, якщо простежити осягнути власну думку, а не про те, що Емпедокл неясно висловлює, то можна знайти, що приязнь є причиною добрих речей, а ворожнеча поганих. І тому, якби хтось заявив, що в певний спосіб Емпедокл сказав, сказав і сказав першим про зло і добре як начало, це такий заявник сказав би гарно. Якщо тільки саме добро є причиною всіх добрих речей, а зло причиною поганих речей. Отже, як ми говоримо, ці філософи здаються такими, що досі торкалися двох причин, які ми визначили у розповідях про природу, а саме речовини, тобто звідси рух причин, вони говорили про це неясно розбігливо, але так як чинити недосвідчені у битві, повертаючись у всі боки, завдають чимало гарних ударів, але як це діють без причини, так у них схожі ті, котрі не відають про це самі, кажуть, отже вони здаються майже не застосовують начало у своїх міркуваннях, або хіба трохи. Анаксагор застосовував ум як знаряддя створення космосу, і в разі труднощів від тим, якої причини щось необхідно існує, він притягує його для пояснення, і в інших же прикладах причиною тих речей, що виникають в ньому оголошення, радше все решта, ніж ум. А Емпедокл застосовував причини більше за того Анаксагора, але все одно достатньо і знаходив у цих причинах узгодження. Принаймні в нього багато разів приязнь роз'єднує, а ворожнеча з'єднує.
Адже коли, за уявленням Емпедокла, все що через ворожнечу розпадається на стихії, тоді вогонь збирається в одне, і так само кожна інша стихія, коли ж навпаки через приязнь стихії, знову сходяться в одне під кожною стихією, неминуче відокремлюються і частини. Отже, Емпедокл порівняно зі своїм попередником, перших вів ідею розділити причину, зробивши не одне начало руху, а два різні та супротивні, одне одному. Крім того, він перший сказав, що тих начал, які називаються стихіями у вигляді речовини, чотири, але він застосовує на чотири, а наше, наче лише два начала – вогонь як сам по собі, протилежні йому землю, повітря і воду, як щось однієї природи, які можна сягнути його теорію із його слів. Отже, як ми скажемо, це Емпедокл сказав про начало, так і що є скільки то. Левкіпп же, його послідовники Демокрит, вважають стихіями повноту і порожнечу, називаючи те перше сущим, а те друге несущим, а саме повне об'ємне тіло сущим і порожнє несущим, то вони говорять, що суще не більше, ніж несуще, оскільки тіло не більше є, ніж порожнеча. Ці дві стихії, на їхню думку, є причиною сущих як речовина, як ті, хто вважають предмету усію одним. Тобто вважаючи щось одне онтологічною основою всього сущого, носієм всіх інших властивостей. Всі інші речі витворюють їх, їхні стани, покладаючи що розрідження і звученість началом змін. Так само і ці Левкіпп та Демокрит, Левкіпп і Демокрит говорять, що відмінності є причини всіх речей. І вони кажуть, що цих відмінностей є три: схема, порядок і розташування, адже сущі, кажуть, вони відрізняються лише ритмом, будовою і способом. Ритм – небуквальніший переклад грецького ритмос, але це слово тут слід розуміти не як у часовому, а як у просторовому значенні, так і говорять про ритм візерунком, маючи на увазі впорядкованість його складників. Інший варіант перекладу – розмірність частин у складі цілого. Ритм – це є схема, будова – це порядок, а спосіб та розташування, адже А від N відрізняється схемою, а N від Н А порядком, а N від N розташування літер, літера N відповідно в дужках і не в дужках. Що ж до руху, звідси він виникає, і як він притаманний сущим, вони подібні до інших. Турботно знехтуючи цим питанням, питанням, отже, що двох цих причин, як ми говоримо, ось скільки, здається, вдалося розшукати тим, що звертається до нього раніше. Розділ п'ятий. Критика вчення піфагорійців. Серед них і навіть до них так звані піфагорійці, взявши за математичні знання, першим розвинули їх та зрісши з них стали вважати, що начало цих математичних знань є началом всіх сущих, оскільки серед них началом числа природно є першим, а в них числа, які видалося, вони почали багато схожого і тим речам, що існують, і вникають більше, ніж вони вбачали це на вогні, земля чи воді, бо, наприклад, такий то стан чисел, це справедливість, і тут душа, і ум, Це інше удачі загалом можна сказати, що кожен із інших прикладів так само, і ще вони бачили числа стани гармонії та логоси гармонії. Тут рація, тут раціональні підстави. Найпростіший переклад грецького гармонія, втім це слово також означає зв'язок, лад, злагоду, розмірність, угоду тощо. Бо всі ці інші сущі здавалися всією своєю природою подібно до чисел, а числа перші за свою природу, отож через все це вони припустили, що стихії чисел і стихіями всього сущої є що ціле небо, і гармонію, що числом позаяк має місце суголосість у числах та гармонії стосовно станів та частин неба, і стосовно порядкованого всього вони пристосовували це одне до одного, зводячи властивості речей до числових пропорцій. Якщо десь чогось бракувало, вони жадали, щоб уся ця царина речей була злагоджена. І з ними, тобто числом, маю на увазі, наприклад, що позаяк вважають, ніби десятки є завершено і охоплює всю природу чисел, то вони кажуть, що із небесне тіло, які ходять небом, є десять, оскільки ж видно лише дев'ять, вони вважають десятим тілом проти землю. Гаданий антипод земля, припущений піфагорійцем, невидим для людей небесне тіло. Ми докладніше розглянули це в інших творах. Деякі коментатори припускають, що йдеться про втрачену працю Аристотеля про піфагорійців, Перипіфагору. Схоже зауваження про піфагорійців можна знайти також у праці Аристотеля про небо, Пере Урану. І заради цього ми ще раз обговоримо це, щоб висловити, як ми це розуміємо, і як ще начала, і як вони покладають є поряд з цим, як названі начала, сходяться названими причинами. Здається, і ці мислителі таким, що вважають число началом, іначе речовиною для сущих, іначе тим, що зумовляє їхні стани та властивості. А стихіями числа є парне і непарне, з деяких одне обмежене, а інше безмежне. А первісне єдине є складним із цих обох, адже воно є парним і непарним. Різні переклади метафізики тлумачать і прикладають цей зворот з точністю навпаки, що саме з парним і непарним обмеженим і що безмежним. При цьому жодному з розглянутих мною перекладів не зазначено, що оригінал має підстав для діаметрально протилежних тлумачень. Про єдине як парне і непарне можна говорити тому, що одиниця вочевидь породжує і парні числа, якщо додати одиницю до непарного числа, а непарне числа, якщо додати одиницю до, до парного числа. Якщо ж одиниця породжує парне і непарне, якщо одиниця має місяці джерела, а отже і властивості того та іншого. Число ж походить від єдиного, а ціле небо, як вже було сказано, це чис... числа. Інші з цих піфагорійців кажуть, що начало є десять і називають парним обмеженим і безмежно непарним, парне єдине, множина праве, ліве чоловіче, жіноче нерухоме, рухоме пряме, криве і світло, і темрява добре і погане, квадрат, і розмірене, схожим чином здається, мислив і Алкмеон, і Кротона, і чи він таки прийняв цей логос, чи то він вони всього, адже є Алкмеон, народився сучасником вже старого Піфагора і висловлювався схожим з цим чином.
Отже, він говорить, що багато з людських речей або справ є подвійними, маючи на увазі супротивності, їх називали ті піфагорійці, не випадково супротивності, як от чорно-біле, солодке-гірке, добре-погане, велике-мале, то решта він висловився побіжно. Нерозбірливо як піфагорійці ясно показали, скільки супротивностей, які вони. Отже, з обох цих вчень настільки можна осягнути, що начало сущі супротивні другої, тобто вчені піфагорійців, також скільки їх, які вони. Як це можливо звести до названих нами причин, це воно ясно не розібрали, але здається, що вони визначають стихії, як от ті, що є в вигляді речовини, адже кажуть, що усі складається і утворюється з цих стихій, як наявних у ній. З цього видно достатньо, щоб розглянути думки древніх, як говорили про що більше стихій, природні, але є деякі, що заявляють про все світ, як єдину сущу природу, хоча не всі однаковий спосіб, і що краси сказано ними, відповідно до природи речей. Проте зараз, коли йдеться про розгляд причини, обговорення цього недоладне, адже вони говорять не як деякі народознавці, що складають єдине в одному сущому, і все виводять є, є сущим, і єдино наче речовини, а говорять в інший спосіб ті, що додають до єдиного руху, породжуючи всесвіт з єдиного руху, як ці кажуть, світ нерухомий. Але ось що все таке є доречним для теперішнього розгляду. Парменід, здається, спричиняє єдине, як логос, а Меліос як речовину, і ось чому той говорить, що вона є обмеженим, а це що безмежним. Ксенофан же, який обстояв єдине, що них кажуть, що Парменід був його учнем, нічого не пояснив і, здається, не торкався ні такої, ні іншої природи цього, а лише звершивши погляд на ціле небо, говорив, що єдине є Богом. Як ми вже сказали, цих мислителів потрібно випускати з теперішнього пошуку, причому двох геть зовсім як маловажне це селюків, Ксенофана і Меліса. Парменід же, здається, говорив дещо прозорливіше, вважаючи, що жодне несуще не може бути поряд із сущим, як він думав, що з необхідністю є лише одне суще і немає нічого з іншого, про що ми ясніше сказали у розвідках про природу. Ті змушений іти за явищем, вважаючи, що суще як одне є логос, а багато як протилежне одному є чуттєве, він навпаки покладає, що є всі причини і два начала, гаряче та холодне, як ніби говорячи, що вогонь і земля з них двох він вираховує, гаряче до сущого, а інше до несущого. І вже сказано від мудреців, які вже порадилися щодо цього логосу, ми прийняли таке від перших філософів, що начало тілесне, адже вода і вогонь таке інше є тілами, і від них, що тілесних начал одне від інших, що більше, але від тих і саме, що прийняли, що вони покладають, ніби ці начала наявні, у вигляді речовини, і вони так роблять. Поряд деяким, які покладають, що ці причини до неї, додають іще, то, то звідки рух, Одні не називають одну таку причину, а інші дві. Таким чином, аж до італійців одних і ті ж висловлю, висловлювалися про що лише уривчасто, хіба, як то ми вже сказали, їм траплялося використовувати дві причини, і цю другу то звідки рух, який вважають одною, а інші двома причинами. Піфагорійців, школа яких була розташована в місті, місті Кротон на півдні Італії. Піфагорійці ж так само говорили про два начала, але додавали і в цьому їхнє особливе, що обмежене і безмежне і єдине вважається такими, що не є якимось різним природним, як от вогонь чи земля, чи щось таке інше, саме безмежне, а саме по собі єдине з усіх тих речей, яких вона присуджується, і тому число сіє всього у такий спосіб не про те заявляли, а також почали обговорювати та визначати, чим це є, але робили це, тобто просто, адже визначали вони поверхово, і до чого першим підходило висловлене визначення, те вони вважали усією цієї речі. Як ніби хтось вважав би, що подвійне та двій, двійка є тим самим, оскільки подвійне насамперед притаманне двійці, але бути подвійною двійкою зовсім не одним і тим самим, бо інакше одне було багатьма, і в них є вийшло. Ось чому взяти попередніх та інших мислителів. Розділ шостий. Критика вчення Платона. Після обговорення філософії з'явився вчення Платона, як багато в чому суголосне тим піфагорійцям, але має свої особливості порівняно з філософією італійців. З молоду він насамперед зблизився з, з Кратилом і поглядами Геракліта, що всі відчутні речі завжди плинні і знання про них немає. Те саме він припустив і пізніше. Сократ же займався етикою всієї природи зовсім ні, а саме там в етиці шукав загальне і першим зосереджив думку на визначення сприйняття це як погляд. Платон же через це приступив, що у тому, що виникає пізнання, розглядає інші сущі, а не власне відчутні речі. Неможливо було б суспільне визначення будь-чого відчутних речей, позаяк вони постійно змінюються. Ось такі то сущих він назвав ідеями, і всі відчутні речі, на його думку, названі поряд з тим і відповідно до тих ідей. Або через причетність форми існує вся множинність одноіменних з ними речей, або омонімічних, грецьке омонімос, про одноіменні та співіменні речі дивись в першому розділі Аристотелю категорій. Однак причетність є лише зміна назви піфагорійців, каже, що сущі існують через наслідування, чисел Платона, змінивши назву, що через причетність форми, але чи може бути така причетність форми, чи таке наслідування, це вони залишили шукати загалом. Крім того, він каже, що поряд з відчутними речами та форми серед речей є ще проміжні математичні об'єкти, відмінні від чуттєвих тим, що вони з вічним не нерухомо, а від форм тим, що багато схожих, та кожна форма лише одна сама. Оскільки ж форма є причиною всіх інших сущих, він вважав, що їхні стихії стихіями всіх сущих. Велике мале у нього є началом як речовина, а єдине у всіх усія від них і велике і мало, через причетність єдиної форми з числами, що усі Усе є єдине, і не тільки суще, але називають єдиним все, він виявляв подібно до піфагорійців, і так само, як вони сказав, що числа є причинами усі всього іншого, і те, що замість безмежного та єдиного він назвав двійку безмежне, виводить із великої малого. А це особливість, як те, що числа, на думку Платона, є передвідчутними речами, тоді як вони піфагорійці говорять, що самі речі є числами, а математики об'єкти, не вважають проміжними для них, форма та відчутних речей. Те, що він зробив єдине і числа таким, що існують, поряд з речами, на відміну від піфагорійців, дві форми сталося через розгляд ними питань в логосах, адже його попередники не були причетні до діалектики. І те, що він визнав двійку іншою природою, це тому, що числа, крім перших, зручно виводити з неї, начебто з якогось відтиску. Коментатори розходяться в поглядах на те, що Арістотель має на увазі під першими числами, тобто текст збережено вірно, за одним із припущень йдеться, що саму по собі одиницю та назви невизначену двійку, із яких і первинних можна вивести, що всі інші парні та непарні числа. За іншим припущенням йдеться про прості числа першої десятки натуральних чисел три, п'ять, сім. За ще іншим про всі непарні числа. Втім, з цього випливає супротивне або неправдиве вважати так нерозумно, адже вони і платоніки роблять речовини багато речей, а форми з них породжує лише раз, якщо. Хоча ясно, що з однієї речовини виходить один стіл, і той, хто вносить форму, будучи одним, робить багато речей, причетних одній формі. Схоже, має місце з чоловічим стосовно жіночого, це друге наповнюючи одним спарованим, а чоловіче наповнює багатьох, але ці відносини є неслідувані тих начал. Так Платон визначав те, що предметами інших розшукань і сказано ясно, що він застосовує лише дві причини, ту, з чим є це, і ту, як речовини, адже форма є причинами того, чим це є. Для всього решти єдине такою причиною для форми, і щодо того, яке предметна речовина, стосовно якої він припускає форми відчутними речами, а єдина форма того, що є Платон, є двійка велика та мале, крім того він тлумачив ці стихи, також як причини відповідно добра і зла, що, як ми сказали, шукали і деякі попередні філософи, як от Емпедокл або Анаксагор.